Івано-франківським летовищем зацікавилися китайці. З пропозицією співпраці представники однієї з найбільших державних інженерно-будівельних корпорацій завітали до облдержадміністрації. Оскільки якісна робота міжнародного аеропорту – одна із чільних умов проведення тут Олімпіади 2022 року, влада Івано-Франківщини надає його розвитку великої ваги.
Сьогодні представники компанії об'їжджають об'єкти тут, потім поїдуть на Буковель, і після цього буде підписаний меморандум про співпрацю.
У подальшій перспективі створення нової злітної смуги для міжконтинентальних перельотів і величезного вантажного терміналу. А це, в свою чергу, каже очільник компанії-концесіонера Івано-Франківського аеропорту, забезпечить створення на базі летовища від 500 до 1000 нових робочих місць. Саме в такій стратегії Олександр Шевченко бачить розвиток міста загалом та його повітряних воріт зокрема.
Коли ще рівень життя досить низький і звичайні рейси, вони малорентабельні, і люди собі не можуть дозволити купити квиток. Відповідно, я думаю, що вихід в розвитку аеропорта і, відповідно, створення робочих місць в грузових перевезеннях.
На батьківщині та в багатьох інших країнах світу китайська інженерно-будівельна корпорація відома створенням високотехнологічної транспортної інфраструктури. До неї входять залізничні та автомобільні шляхи, спорудження мостів, тунелів та метрополітенів.
Кроме этого аэропорта, мы еще, как напомянули, проект воздушные железные дороги. Тоже очень интересно. Как у нас, наша компания есть большой опыт по строительству таких объектов.
Будівництво в Карпатах китайських фахівців не лякає, адже компанія прокладає магістралі навіть у високогірному Тибеті.